Вітаємо в ефірі програма «Подароване життя». Я представляю нашу глядацьку аудиторію, наших гостей ефіру. Це Аміра Яланська. Вітаємо Аміру. І Саміра Шиян.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Ми почитаємо уривок із книги Юліана Кепке «Коли я впала з неба». Книжка видавництва «Апріорі». Переклав з німецької Ігор Андрущенко. Озвучу один цікавий факт. 24 грудня 1971 року пасажирський турбогвинтовий літак вилетів із аеропорту Ліма в Перу до міста Ікотос. На його борту було 86 пасажирів і 6 членів екіпажу. Коли літак потрапив у грозовий фронт, від удару блискавки загорівся паливний бак. Через сильний вогонь відвалилося крило. Літак втратив керування і з висоти 3200 метрів упав у тропічний ліс. Із усіх, хто був на борту, залишилась живою лише 17-річна Юліана Кепке. Із зламаною ключицею без їжі вона опинилась у тропічному лісі, що кишів зміями і хижими звірями, і 10 днів добиралася до людей. Про цю історію виживання було знято цікаві фільми. Американо-італійський художній фільм режисера Джузеппе Скотезе «Дива ще трапляються». Також був знятий документальний фільм німецького режисера Вернера Герцога «Крила надії». Документальний фільм Discovery Channel «Авіакатастрофи цілком таємно. Погані погодні умови». Автобіографічна книжка Юліани Кепке «Коли я впала з неба» побачила світ у 2011 році і перекладена багатьма мовами. Українською мовою книжка виходить вперше. І ми зробимо читання вперше. Таке читання першого розділу «Життя, подароване мені знову». Багато хто дивується, як то я досі наважуюся сідати в літак. Як-не-як, я одна з небагатьох, хто вцілів у авіакатастрофі, упавши з великої висоти. Катастрофа ця сталася на висоті 3000 метрів над тропічним перуанським лісом. Але це ще не все. 11 років по тому я самотужки продиралася крізь джунглі. Коли я впала з неба, мені було всього 17 років.
Сьогодні мені 56. Саме час поринути у спомини. Саме час розворушити старі рани, які так і не загоїлись, і поділитися з іншими людьми спогадами, що не втратили своєї свіжості і не споловіли по стількох-то роках. Ця аварія, в якій вижила тільки я одна, визначила все моє подальше життя. Дала йому новий напрямок і привела мене туди, де я є сьогодні. Під той час моя історія не сходила з газетних шпальт усього світу, але в повідомленнях тих було багато напівправди, ба подеколи газетярі просто плели з смаленого дуба. Завдяки їм люди і сьогодні раз по раз розпитують мене про ту аварію. Здається, всі знають мою історію. Проте майже ніхто не має реального уявлення про те, що ж воно тоді насправді сталося. Звісно, не так просто зрозуміти, чому по 11 днях боротьби за виживання в зеленому пеклі джунглів я й досі люблю тропічний ліс. Правда полягає в тому, що для мене джунглі ніколи не були зеленим пеклом. Тоді, коли я гунула на землю з такої висоти, ліс врятував мені життя. Якби падіння не пом'якшили листя дерев і чагарники, я б ні за що не пережила зіткнення із землею. Коли я лежала непритомна, джунглі захищали мене від тропічного сонця. А згодом вони допомогли мені знайти дорогу назад з дівичої пущі до цивілізації. Якби я була справжньою міською дитиною, то навряд чи пережила б аварію. На щастя, я вже провела кілька років свого юного життя у джунглях. 1967 року мої батьки втілили свою мрію в реальність і заснували у лісовій гущавині перуанських тропіків біологічну дослідницьку станцію. Було мені у той час 14 років. І особливим ентузіазмом через те, що довелося залишити своїх друзів у Лімі і переїхати в якусь піпідувку з батьками, сумкою і багажем, собакою і папугою, я не горіла. Принаймні, так я собі це уявляла у той час, хоча батьки брали мене у свої експедиції з Пуп'янка. Переїзд у джунглі був справжньою пригодою. Опинившись там, я відразу ж закохалася в це життя, таке просте і скромне. Майже 2 роки я прожила у Пангуані, як батьки охрестили дослідницьку станцію на честь місцевого птаха. Мова йде про татаупу блідого, вид птахів родини тинамових, місцевою говіркою пангуана.
Вони мене навчали, а загалом вчилась я у школі джунглів. Там я дізналася про правила відвічного лісу, його закони і його мешканців. Познайомилася з флорою, відкрила для себе фауну. Недаремно я була дочкою двох відомих зоологів. Моя мати Марія Кепке була провідним орнітологом Перу, а мій батько Ганс Вільгельм Кепке є автором вагомої творчої спадщини про форми життя тваринного і рослинного світу. У Пангуані джунглі стали мені за домівку, і там я дізналася, які в них небезпеки чигають, а які ні. Я була знайома з правилами поведінки, завдяки яким людина може вижити у цьому екстремальному середовищі. І хай я була малою дівчинкою, та почуття мої пильнували неймовірних чудес, які криє у собі цей житейський життєвий простір, що передує в біологічній різноманітності, біорозмаїтті поміж усіх по світі. Так, уже тоді я навчилася любити джунглі. Ці 11 днів отдалік від населених пунктів, посеред тропічного лісу, 11 днів, упродовж яких я не чула жодного людського голосу і не знала, де перебуваю. Ці особливі дні поглибили мій зв'язок ще більше. У той час між мною і джунглями постав зв'язок, який вплинув на моє подальше життя і досі невпинно впливає. Я рано зрозуміла, що боїшся лише того, чого не знаєш. Людині властиво руйнувати все, чого вона боїться, хоча визначити цінність його їй іще не до снаги. Під час самотньої подорожі назад до цивілізації на мене часто нападав страх, але я зроду не боялася джунглів. Не вони причиною тому, що я впала з літака. Природа завжди однакова. Дарма є ми чи ні, їй байдуже. Але ми. І в цьому я переконалася на власному досвіді за 11 днів. Не можемо вижити без неї. Все це достатня причина для того, щоб зробити збереження цієї унікальної екосистеми своєю головною місією у житті. Мої батьки залишили мені у спадок Пангуану, яку я прийняла щирим серцем. І сьогодні я керую їхньою роботою на вирішальному етапі. Пангуану більшу, ніж будь-коли, слід оголосити заповідником. Це не тільки стало б утіленням мрії всього життя мого батька, за яку він боровся десятиліттями, але й зробило б цінний внесок у збереження тропічних лісів Амазонки.
А це не в останню чергу завадило б глобальній кліматичній катастрофі. Дощовий ліс не тільки сповнений чудес, про більшість із яких ми ще навіть не знаємо. Його збереження як зелених легень землі так само має вирішальне значення для подальшого існування надзвичайного молодого виду на цій планеті – людини. У 2011 році авіакатастрофі 1971 року виповнюється 40 років. Багато було за всі ці роки написано про мій нещасний випадок, як я називаю аварію. Численні газетні шпальти заповнені тим, що люди вважають історією Юліани. Траплялися серед них і добрі статті, але, на жаль, також багато й таких, які містили мало спільного із правдою. Був час, коли увага ЗМІ мало не розчавила мене. Щоб якось боронитись, я роками мовчала, відмовлялася від усіх інтерв'ю і цілком заглибилася в себе. Але тепер настав час перервати мовчанку і розповісти, як усе було насправді. Саме тому зараз я сиджу в аеропорту Мюнхена на спакованих валізах, і в мене попереду мандрівка. Важлива для мене з двох причин. Вдасться врешті доп'ясти мети створити природний заповідник Пангуана і подивитися в обличчя своєму минулому. Таким чином, минуле, сьогодення та майбутнє так розважливо об'єднуються воєдино. Те, що сталося зі мною тоді, а ще питання, чому я єдина з усіх людей змогла вижити в катастрофі Ланса. Все це тепер нарешті набуває глибшого змісту. А тоді я лечу літаком. А вже ж, люди неабияк дивуються, як це мені раз по раз вдається сідати у літаки. З цим я даю собі раду за допомогою сили волі і дисципліни. Я роблю це, бо ж маю робити так, якщо хочу повернутися в джунглі. Але це важко. Літак котиться, ми злітаємо, набираємо висоту, пірнаємо у густі хмари в небі над Мюнхеном. Я дивлюся в ілюмінатор, аж раптом бачу. На цьому уривку ми перериваємо читання. Це перший переклад в Україні Юліана Кепке «Коли я впала з неба». Як враження, Саміра, від цього сюжету?
Дуже цікаво, чесно. Напевно, я потім куплю цю книжку та прочитаю її самостійно. Цікаво, що пережила, що відчувала в той момент головна героїня, а та ще й вдалося самотужки пережити. Це ж не просто там сидіти в телефоні та гортати тіктоки, а це саме вижити самій в лісі серед дикої природи.
Так, дякую. Я хочу трошки додати. От я цю книжку якось так, без, як то кажуть, на одному диханні, от прочитав її за 2 дні чи за 2 доби, так можна умовно сказати. І насправді тут дуже багато таких цікавинок і з погляду екології, з погляду сучасної журналістики. От як поводилися сучасні журналісти, як вони іноді перекручували, як її тато Юліани Кепке домовлявся, навіть підписав контракт з одним виданням, і коли вона перебувала, Юліана, в лікарні, перебувала на лікуванні, ну, треба було б її не турбувати, але вона стала місцевою знаменитістю в країні Перу, і їй спокою реально не давали. І от як вона все це описує, вже тато просто підписав контракт, щоб надати дозвіл саме оця газета, і вони щодня приходили, і вони писали звіти, це не просто репортажі, вони виконували свою роботу, а вона і лікувалася, і водночас виконувала таку суспільну роботу, вона все це розповідала. От, і дуже багато цікавих епізодів. От я згадав на початку сюжету, наприклад, про режисера Вернера Герцога «Крила надії». Так саме це німецький світило режисер познайомився з Юліаною, і вона дуже переживала, бо вона молодою дівчиною на той момент була. І вона з першого дублю записала, треба було фільмувати все, і вона дуже вимовляла все, всі слова дуже ретельно, виразно відповідала на запитання, щоб сюжет фільму вийшов класним. І вона це класно реально зробила, хоча й фізично важко було, ну після такого пережити і фізично, і психологічно. От. І вони, як то кажуть, майже з першого дублю все записали, і вона все це описує у книзі. Ну, дуже багато таких цікавих сюжетів. І наприкінці дуже, я не буду все зараз відкривати всі секрети, щоб читачі могли це зробити. Але фінал досить таки несподіваний. Я б одним словом сказав би так, життєстверджуючий. От варто жити для того, щоб місію свого життя дійсно, дійсно продовжувати. І от ті гуманні ідеї, про які вона описує з точки зору екології, навіть в школах цієї країни в освіті відбулися зміни, і до екології зовсім інше ставлення вже потім мало місце. Тобто почали вивчати більш так детально, от, і все-таки оцей заповідник, і екскурсії туди були. І гроші вона свої вкладала, до речі, щоб викупити оці території, оці землі, щоб влада їх не відібрала. І що вони хотіли? Ну, дуже просто. Роздерибанити, там класні такі дерева різні, червоне дерево, ну, таке росло, що можна було його просто вирубати і продавати в Європу. І оце вони, перуанці, хотіли займатися. А Юліана Кепке хотіла продовжити справу батьків, вона стала докторкою наук, вона і письменницею водночас стала, і виходить так, що вона свої гроші вкладала і знайшла однодумців, які теж вкладали гроші, щоб викупляти. І вони не розуміли, перуанці, а навіщо це? Можна вирубати і продати в Європу. А що буде далі? Як майбутнє покоління будуть жити? Яка буде екологія, якщо ми все зараз можемо повирубати і розпродати? От багато таких питань у книзі, варто дійсно почитати. І от це і дорослим, і молоді я однозначно рекомендую цю книгу почитати. Ну, на цьому ефірі ми нашим глядачам дякуємо за увагу.